Называется. Разве можно к такому священнику идти?
А як, що саме він казав? Як це звучало? Що, що саме він казав?
Выключайте камеру, я, я не буду на камеру.
Чому?
Ну, не хочу я на камеру.
Ну, а хто може сказати? Скажіть ви, будь ласка, що, що, які дії е, призвели до цього протесту?
Я не, я не надо чого. Е, Ну, він проросійський, як сказати, в чому вира- в тому, що йде служення і закінчується мій чоловік.
А в чому це виражалось?
Ну, мій жалко, що мого чоловіка немає, подробніше.
Угу, угу.
Що е, ми всі рос, е, да, проповіді про, ну, то есть про Росію, що ми, е, ну, ще історично ми, ми е, ру, руси.
Проповедь когда?
Що ще? Коли предложили панахіду по убієнним е, нашим, нашим воїнам, то предложили, значить, молебень, панахіду. І він сказав: "Я за них не буду молитися".
Молитися не буду.
І молився за якусь там російську дивізію, чи як, я- як номер Псковську дивізію.
Ой, і, да, Псковську дивізію.
Ну, якусь там. І, ну, це так. Що, е,
А як саме... Угу.
І за Майдан він ніколи, за Небесну Сотню не молився.
е, а те, що до місних, що він дуже багато бере грошей за те, що е, якщо погребення, там, якщо пом...
Не по-христиански
да,
Угу, угу.
поступает.
то есть він дуже, е, свічки дуже дорогі, то есть він е, свічки, якщо там по два, по п'ять, то есть люди різні, є на дачу
Дорого.
Разные возможности, в основном пенсионеры, бабушки.
приїжджають, є різні, але ви- в нас тут в основному бабушки, і всі прихожани. А те, що на вихідні приїжджають, е, які тут е, купили хату, дачники, вони можуть за двадцять п'ять. Але він ховає дешеві свічки, і так було на Пасху. Люди вже воно накипало, накипало.
А скажіть, будь ласка, Київський патріархат, ой, вибачте, Київський патріархат був тут з самого початку, чи він приїхав вже коли почалося оце все?
Ні, ні.
Як?
Е, Як вам сказати, розумієте, ми тоді не акцентували на цьому внимание.
Наверно, приїхав. Ми не поняли даже.
Тобто, вже як війна, як оце все, як убивають людей, розумієте, люди вже під, ну, типа, вже на одну волну, щоб, да, вже Москви вони не хочуть.
Не хочуть, щоб правив Москву. Да, щоб рос...
Тем более, когда стоял этот московский, да.
Тоді, да, то ми якось тільки проти нього були. Тобто вже нас роздражало, що він от Москву вихваляє, що от Кирил, от треба сюди Кирила постійно, він за, от ми молимося там за нього. Перестали люди ходити. Особливо ходила
Дуже багато.
З села люди вообще не
моя тьотя.
Вообще не ходять пошти.
ходили, ходили тільки бабушки.
Ходила моя тьотя. Ходила моя тьотя, вони все всі скажуть, що тут прихожани, кожен день вони вже тут,
Да, ой, вони вже страшне. Діти косиві.
але все одно навіть вони приходять і дуже на нього обіжаються. Тому що хлопчик прийшов з флажком, тут флажок був, під- підходять, тут не можна з таким. Прямо в церкві. Е, Тьотя моя прийшла з кульочком, е, була, значить, ем, жовтий е, був кульочок, вона просто не задумалась, вона його взяла і все. Там якась Україна була написана. Вона підходить до вішалки, він на полу лежить. Вона його повісила, він знову впав. А тоді син Макарій
Ну, есть, но я не знаю, что надо сделать.
Хлопчик менший.
підходить і на ушко каже: Бабушка Люда, цього робити не можна. Ви більше таким кульком не приходьте до церкви.
Хай Господь милує. Про- Подумай.
Отож. Так що ну, так, ну, воно просто назрівало вже трошки.
Вже накипіло в людей так, що
Ну, вам можуть сказати і прихожани, які проти. От моя тетя вже сьогодні написала за Київський патріархат, тому що вона це все. Вони кожен день сюди ходили.
А є в селі е, люди, які навпаки налаштовані, підтримуються?
може одна, одна собачкіна ця є внука.
Тобто в основному?
Да?
Да,
Розумієте, тут е, як так виходить,
Даже її така не жена, це
за ним.
що тут тільки що ж була стичка. Діло в тому, що це з Березані тут, е, з Яготина, не
Ме- не местные.
Бариші.
місне.
це
Оце
Приехали все не
видно,
вони всі, вони не
местные поддержки.
його такі, як і його ТДшка.
місні.
Да, да,
Вони не
Це група
да, да, группа
місні.
Да, вони
поддержки, видно. Да, да,
поддержки.
постійно до
це група, видно,
Да.
нього сюди ходили.
поддержки його приїхала.
А от мій
Бо так би
Хтось з ним.
чоловік, тьотя моя, вони перестали ходити.
ніхто б нормально не пішов би туди.
Потім ще один тут е, Стасік. Ну він уже не міг, він просто вмирає.
Угу, да, він ходив, він вже не міг просто людина після інсульту.
І він до нього додому під'їхав і каже, а чого ти не ходиш?
Не ходиш.
Він каже, я, умир... я везде, він ходить сюди в Целиську церкву, я умиротворяюсь, а до вас мене наоборот, я не можу.
Він отаке балакає, що людей от,
Вот.
Ну, не може він.
от, понимаєте,
А больше всего душа болит, знаете, когда сейчас воины гибнут за Украину, отстаивает наш суверенитет, он как диверсант, как ставленник московский, понимаете, вроде с умыслом, и говорит, не буду отпевать, символики нельзя, и постоянно в проповеди вот это говорит.
Да. А він не п- він, це все розкольники. Да, да.
Разве это можно, когда душа болит за, за этих ребят, которые отстаивают все, а он делает все наоборот.
Ну, а він, а він цим, насла...
Разве это так?
а він цим наслаждається.
А священник — это мораль на селе, правильно? Как же так?
А скажіть, а як люди зібралися і як це відбулося? Прийшли сюди?
Потому что уже все, взрыв, как
достало вже людей.
Вже це було.
на рыбу, вот он не ет, не ет, а потом все.
Во- Це було в дві тисячі четвертому році, вже піднімався цей вопрос. Вони хотіли його зняти.
Ні, а цього разу, цього разу як це відбулося?
А цього разу я...
Як сюди люди прийшли взагалі? Один, ну як, от зібралися, як?
Оце сьогодні?
Да, ну, і кажуть, що це третій день же, да?
Третій день. Тобто, ем, щас я вам скажу. Ну, це, ем, як вам сказати, ну, це Ку- Ку- Кущова Люба, коли вони були ж сельсовет.
Що? А, ну я... Ну, як е,
Ну це ваш голова якось вас
Ну, це, да, да,
громада, громада,
зібрав, да?
це
Громада.
представники громади.
депутат, депутат села.
Ага.
І вже вони опять цей вопрос підняли. Тобто воно вже назріло, назріло і в магазині, і це і об'явили, що е, просто об'явили, що будуть складатися списки, хто
І вирішили зібрати громаду.
Ну, так як сход села.
проти батюшки, хто проти.
А хто, а хто с- составляє ці списки?
Е, бу- Були ці списки у магазині,
Ну, громада, громада,
Ну хто?
громада.
есть люди, которые... Громада.
Місцева, місцевий орган самоврядування?
Да, місце.
Так, так, так. Ну, у нас называют их громада.
Ну, у нас же ж є тут депутати.
Міська рада, міська рада.
Ну, міська рада в нас
Громада
Ні, ні, не громада.
в Баришівці,
на селі.
Сільська рада то віддільно, це громада віддільно взагалі.
а тут у нас депутати.
Ну, громада, в
Ну, Люба, я, ну,
Просто, просто
селі
громада.
місцеві, просто,
громада.
Ну,
Ініціативні просто
просто
хто це
люди.
Ініціативні
місцеві люди.
організував, це депутат.
громада, все.
Ага.
Тобто, от сільсовета.
Ну, ви бачили, що написано на верху на цих листах?
Там, да, там, там, ну я не бачила, я просто, с- ні, ну там, подождіть.
А що написано?
Там була об'ява, що на дванадцять годин до церкви громада, собирайтесь, ми будемо вирішувати питання про зняття.
Ні, я не про це. Я питаю про списки, де ви ставили свій підпис.
Ну, да, ну, то, ну є ці списки, ну, там було.
Підпис ставиться, що ми відходимо від московського патріархата і переходимо к українському.
А хто збирав?
Люди. Вам
Просто.
Да, да.
Ні, ні, я маю на увазі, це просто.
пофамільно назвати? Я вам объясняю, це громада.
Все,
Ініціатива одних.
Громада села, яка вирішила.
зрозуміло, зрозуміло. Місцеві мешканці.
Да.
Все.
Все.
Ну, то есть, ну,
Правильно?
Да, я зрозуміла.
Фамилии мы называть не будем.
получается, що ж...
Не нужна фамилия.
Ні, не треба фамілії.
Это уже нет.
Я маю на увазі, чи це а, представники міськради,
Не, не, нет,
Ні, ні,
чи це.
нет, нет.
ні, ні, це люди самі від себе. Тобто вони вже стали обіжатися, тому що я ж вам говорю, дуже
Ясно.
І то есть із місцевих жи- жителів тільки од- один проти?
Один, да, вот сейчас вот она там участвует.
А, то есть, ну, я имею в виду против, в смысле за московский патриархат, а все остальные за Киев.
За Москву, да, да. Все за.
То есть, понятно.
Все за украинский, да.
Дуже дякую. А ви не хочете своє ім'я? Просто назвати ім'я? Як вас звуть?
можу, Ярмоленко Людмила Сергіївна.
Людмила. Дуже